Чоловік проти мого розвитку. Вітаю! Мене звати Людмила Назаренко, я сімейний психолог і допомагаю людям краще розуміти себе і будувати стосунки, в яких затишно. Отже, давайте розбиратися, чи дійсно, коли нам здається, що чоловік проти нашого розвитку, що так воно і є. Я дуже часто чую ці слова «чоловік проти мого розвитку». Проте я хочу сказати, що за поведінкою інших людей, зокрема наших партнерів, може стояти безліч причин, і ми не знаємо, напевне, що це. І тому одразу я хочу вам порекомендувати відмовитися від читання думок. Тобто, якщо ми бачимо, що наш партнер проявляє якесь невдоволення, то відмовитися від читання думок і, і навішування ярликів, і думати, що це виключно пов'язане з вашим розвитком. В будь-якої поведінки може бути безліч причин. Це перше. А друге, на що я вам зверту, рекомендую звернути увагу, це те, що насправді чоловік може бути не проти вашого розвитку, а проти того, що цей розвиток дає. Наприклад, може бути менше часу разом, може бути якийсь перерозподіл обов'язків, про який ви не домовлялися завчасно, може бути про переформатування ваших стосунків, може бути про менша залученість в нього, чи, наприклад, треба брати на себе дітей вашому чоловікові, і знову ж таки це не було проговорено. І це ще може бути про те, що якісь його потреби не задовольняються, і що його кордони можуть теж порушуватись. І плюс будь-які зміни – це завжди дискомфортно, тому що є сімейна система, вона якимось чином ви налагодили побут, своє життя, і це якось існує, а потім відбуваються зміни, це завжди дискомфортно, зокрема тому, що зміни потрібні нам, це ми хочемо розвитку, а наші партнери, вони можуть не, не дуже цього хотіти, не дуже хотіти цих змін, і тому нам важливо розуміти це і давати час нашим стосункам для того, щоб вони переформатувалися, для того, щоб обов'язки перерозподілити, для того, щоб домовитися, для того, щоб знайти ось цей баланс і зрозуміти, як буде найкраще для вас обох, як можуть бути потреби вас обох задоволені. Тому друга рекомендація, що я хочу сказати, це треба дати іншим людям час. Треба дати вашому партнеру час.
І третє, треба розуміти, що важливо дружелюбно ставитись до інших людей, важливо з повагою доносити про свої потреби, важливо казати, що мені це важливо, я хочу ось так. Давай подумаємо, як зробити так, щоб нам обом це було комфортно. Давай подумаємо, як і твої потреби задовольняти в тому, що тобі потрібно, наприклад, спільний час разом, чи потреба в усамітненні, чи потреба мати вихідний день. І мої потреби в розвитку, коли а, мені важливо розвиватись, здобувати нову інформацію, можливо, це якесь нове навчання, можливо, це розширення кола спілкування, можливо, це вихід за межі простору, в якому ви живете, або якась діяльність, яку ви не робили. Можливо, вам треба більше часу. І важливо про це домовитися, важливо проговорити свої очікування з повагою до себе і до свого партнера. Важливо сказати, що для вас важливо. Важливо бути асертивними, тобто без агресії це говорити, без агресії відстоювати свої права, які, можливо, ніхто і не порушує, просто іншій людині треба час. І важливо бути за ваші стосунки, важливо показувати, зокрема, які переваги від вашого розвитку матиме ваш партнер, які переваги від вашого розвитку матимуть ваші стосунки, оскільки цей розвиток може вплинути на вас як на особистість, зокрема, і на ваші стосунки більш позитивно. Можливо, цей розвиток може привести, принести вам більше фінансової свободи, більше достатку вашим стосункам, і це добре вплине на ваші стосунки. Тож важливо показати вашому партнеру, для чого це важливо і що хорошого станеться від вашого розвитку. І важливо з повагою до свого партнера це доносити. І я переконана, що ваш партнер, який вас справді кохає, він прийме це і з часом змінить своє ставлення, якщо воно негативне, або ж, можливо, просто йому не вистачає конкретики і розуміння. І ця невизначеність породжує тривогу і негативні емоції. І важливо просто спілкуватися, якомога більше спілкуватися, якомога більше домовлятися, щоб все було визначено. І тоді я переконана, що ви матимете час і задоволення від вашого розвитку, а ваш партнер знатиме, що його потреби теж важливі і вони враховуються вами. Тож бажаю вам міцних, якісних, здорових, щасливих стосунків. До нових зустрічей!